Доброго дня! В ефірі Гукач новини. Мене звати Пес. Сьогодні 22 листопада, сьогодні День пам'яті жертв Голодомору. Шануємо пам'ять, хто загинув на фронті. А сьогодні він прийшов оцей мавпу. Запросимо. Вітаю вас, пес. Привіт, мавпо. Розкажіть мені, будь ласка, чому ви вшануєте сьогодні День пам'яті жертв Голодомору? Так, я знаю, на День пам'яті жертв Голодомору. Так, правильне питання. Ну що ж, спасибі тобі за мавпу і бережіте. На все добре. До зустрічі. Таким був Гукач новини. Побачимо за тиждень. До зустрічі.